Це те, що людина проходить, проявляючи власне життя, і все, що є неприйняттям, все проживається стільки, скільки треба для того, щоб прийняти. Коли людина не приймає, вона створює саме цей кармічний ланцюг, який, скажімо, повертає її. Присутність або те, ким ви є, воно не залежить ні від чого. Радіємо. Сьогодні у нас таке прекрасне запитання. Радієм, пише Ірина. В процесі заглиблення крутиться запитання, яке постійно виникає час від часу. Людина, втілюючись протягом життя, проходить певний досвід, досвіди. Як свідомість усвідомлює, проживає, доповнюючи Всесвіт многогранністю досвідів, а є причинно-наслідкове, скажімо, карма. Це те, що людина на протязі проживання, це так було написано, проживання створила від певного способу існування. Питання. Як відрізнити досвід від карми? Усвідомити те, що ти маєш пройти як досвід для блага всього сущого і те, що ти сам наробив. Усвідомити, що саме ти причина. Дякую великій присутності за запитання, які виникають в полі єдності. Дякую, будьмо. Дякую за запитання. Скажемо, що таке досвід? Це те, що людина проходить, проявляючи власне життя. Проявляє вона власне життя із сприйняття людини. Сприйняття людини – це її ставлення. Це людське, взагалі, проявлення ваше у житті, проявлення вашого життя від вашого ставлення до самого життя. Ставлення також, це ж всесвіт самозамкнутий на собі. Ставлення ваше від вашого прожитого досвіду. Цей досвід від того залежить, приймаєте ви його чи ні. Якщо ви його і все, що є неприйняттям, все проживається стільки, скільки треба для того, щоб прийняти. Тому що цілісність – це є тотальна присутність, це є не тільки, це не прийняття, це єсність всього.
Тобто усвідомлена присутність – це допускання всього, що є. І все, що є, воно проявляється завдяки самому існуванню. Так? Коли людина не приймає, вона створює саме цей кармічний ланцюг, який, скажімо, повертає її. Скажімо, її діяльність повертає, її сприйняття, діяльність, все, спосіб мислення і так далі, повертає її ще раз і ще раз до того, щоб вона прийшла до усвідомлення і все прийняття. Для чого це треба? Треба розуміти, що, чи треба розуміти, чи не треба, але так є, це існування саме, що присутність або те, ким ви є, воно не залежить ні від чого, ні від досвіду, ні від сприйняття, ні від розуму, який завжди в пошуці і завжди, скажімо, пізнає. Це його функція. Коли людське сприйняття переходить на розум, а не на присутність, не поле присутності, не в саму присутність, то цей розум створює умови, так як сприйняття, воно, скажімо, розумом, воно завжди викликає нестачу чогось, завжди хоче щось пізнати. Ось, є така фраза, часто її повторюю в наших передачах, що розум – це хороший слуга, але дуже поганий господар. Це слова класика, не пам'ятаю, Платона чи Сократа. Сократа, по-моєму. Ось, і тому треба усвідомити, що ці досвіди, вони від вашого сприйняття і прийняття того, що є, таким, як він є. А таким, як він є, ну, скажімо, досвід, простір, життя, воно з присутності, воно впорядковане, воно ідеальне, воно, по-перше, це теперішній момент, в якому створене все відразу, і карми, і досвіди, і все, всі відчуття, знання, буття, взагалі все, подих. Ось, створене все відразу, тому коли ви своїм сприйняттям переходите в теперішній момент, вам нічого не заважає бути, жити, Жити в наповненні завжди, тому що теперішній момент – це все присутність, все буття. Це є все, що є. Ось. І коли ви повертаєтесь до себе, до цього моменту, не очікуючи і не згадуючи, не сподіваючись і не сумніваючись, так, то у вас, скажімо, пробуджується ваша якраз сила, ваша справжня свідомість, ваше істинне сприйняття себе як цілісність, як любов, як те, що проявляє все навколо. Не частково, не розуміючи, а сприймаючи все як єдине ціле, як одне те, що творить усе, усе. Тому радіємо, будьмо в теперішньому моменті, гарного всім перебування, сприйняття, тому що ми є. Амінь.